Вітаю вас, ви дивитесь «Післямову». Власне, бурштинова тема вже, напевно, останні місяці просто хвилює, ну, чи не кожного. Деякі навіть за неї страждають. І от один із моїх гостей, це мій колега-журналіст, також помічник народного депутата, активіст, це Олександр Ніколайчук з Олевська. Вітаю тебе, Олександре. Ну як ти себе почуваєш?
Доброго дня.
Тебе так добре відгамселили, що ти цю тему піднімав, да?
Доброго дня.
Точніше, вечора в нас, так.
Доброго вечора, Назарій, доброго вечора, шановні глядачі. Ну, на щастя, як бачите, спілкуюсь з вами живий. Днями буду вже здоровий, дай Боже. Ну, дійсно, все-таки ми наступили на хребет цієї корупційної гідри, зокрема у формі боротьби з незаконним промислом бурштину.
Угу.
І, як бачите, все-таки постраждав не на фронті, а все-таки в війні за справедливість у боротьбі з корупцією та з божевіллям, яке твориться в наших краях.
Угу. Ну, власне, ти один із перших журналістів, який підняв цю тему, тому що ти там живеш і ти це все бачив на власні очі. І це коли тебе так побили?
Ну, побили мене 10 липня, я повертався з Житомира, де відбувалася прес-конференція, зустріч по боротьбі з незаконним видобутком бурштином під керівництвом голови Житомирської облдержадміністрації Сергія Машковського, за присутності керівника прокуратури обласної СБУ, там впливові міліціонери були.
Розкажи нам трохи. Угу.
Я також там виступав, відповідав на ряд питань, передавав певну інформацію щодо діянь або злодіянь наших певних осіб, які проживають в Олевську, є посадовими особами та в тій чи іншій мірі співпрацюють в напрямку з людьми, які займаються незаконним промислом бурштину. Ці факти доводив. Ну, приїхав ввечері до Олевська, тобто близько 8 години вийшов з автобуса, провів дівчину, потім повертався додому. Я живу там за 500 метрів від центру міста. І за метрів 200 від центру мене обігнав автомобіль, чорний Форд Фієста.
Угу.
З нього вибігло троє молодиків спортивної зовнішності. В одного була арматура в руках. І напали на мене. Тобто перших два удари я в голову пропустив взагалі, коли спілкувався по телефону. Потім мене добивали ногами. Ну, пізніше почали добивати арматурою, в подальшому хотіли, мабуть, покалічити. Ну, я хотів відійти від ударів і закривав голову рукою. Ну, пропустив знову ж таки два удари по плечу вище ліктя. Пізніше я підвівся, щоб себе убезпечити від каліцтва. А хлопці, які билися без арматури, сіли в автомобіль, кликали назад вже на відхід хлопчину з арматурою, але він намагався мене добити, тобто останній удар наніс в район обличчя, я прикрився і як наслідок ще отримав додатковий перелом руки.
Угу.
Ну, на сьогодні, бачите, стан такий більш-менш стабільний, тобто шви з голови зняли, там, а рано чи пізно рука залікується, а
Нормально, там багато швів?
ну, не готовий сказати, тобто в двох місцях голова пробита, тобто я навіть не цікаво, скільки там швів, тобто в двох місцях пробита голова доволі серйозно там є, і шрам на 4,5 см, тобто били металевою арматурою, там товщиною до 2 см в діаметрі.
Угу.
Угу.
Ну, хлопців, дякуючи правоохоронцям, зокрема карному розшуку та слідчому управлінню, затримано оперативно.
Ну так, да, їх троє, та? Це з Малина, як я розумію.
Так, ну, тобто затримано, і я дякую журналістам, і активістам, і депутатам, які долучилися, і всім просто небайдужим людям.
А хто ці хлопці, що вони говорять, на що відомо, хто їх замовив, чи як там, за які суми вони пішли?
Ну, на жаль, невідомо, хто замовив і за які суми, можна лише здогадуватися, але факт, думаю, доконаний те, що мене замовили. Хлопці самі з Малина, троє там не працюючих осіб, спортсмени, один з яких, до речі, мав судимість, які, мабуть, заробляли життя тим, що здійснювали напади на інших осіб.
Так.
Тобто така свого роду кримінальна одиниця.
Угу. Угу.
Їх замовили, тобто вони поки не розповідають, можливо, я цього ще не знаю, що там як слідство працює, але їх арештували. Нещодавно суд Житомира Корольовський продовжив арешт, але з можливістю внесення застави. Там одному з них 97 тисяч вписали, одному 30 і іншому 25. Наскільки мені відомо, вже дехто навіть вніс заставу.
Ага, дехто.
Так. Можливо, навіть ці, тобто я зараз теж не готовий відповісти, як там розгортаються події. Хоча я знаю, що зараз працюють слідчі над справою дуже плідно, тобто я їм за це щиро вдячний, і незабаром там справа буде передана до суду, відповідно буде відбуватися сам судовий процес по нападникам.
Угу. Ну, цікаво, ще той же факт, що вперше, чи не, ну, такі є справи, але чи дуже рідко, коли відкривають по 171 статті, саме перешкоджанню діяльності журналіста, в основному завжди хуліганка і все. А тут, я знаю, три статті, в тому числі ця перша.
Так.
Це правоохоронці відкрили, бо боялись розголосу і...
Ну, насправді розголос вже не варто було боятися, бо він відбувся, насправді розголос масштабний дійсно відбувся до появи цих хлопців, до арешту і тому подібне.
Ну так. Просто до чого веду, що я так розумію, що в цих справах бурштинових, так як їх називають ще мафії, там в тому числі долучені і правоохоронці, які є на півночі області.
Ну, я ж не кажу, що всі правоохоронці, да, але да, наприклад, я не буду приховувати, я про це писав і напередодні Нового року, мабуть, через це і зацікавив і депутатів, які займаються легалізацією, і журналістів там, провідних телеканалів.
Не всі, але я сказав, є частина, яка долучена. Угу.
Тобто, дійсно, я оприлюднював схеми, наприклад, ну, ні для кого не секрет, що в Олевському районі, аби працювала скупка бурштину, підприємці, які організували скупку, повинні були сплачувати щоденно $50 правоохоронним органам, $50 бандоформуванням.
Угу. Цим так званим на блокпостах, так?
Да, так, ну, іншим, яких про них можна ще здогадатися, хто вони звідки, але це крупні кримінальні елементи, які намагалися взяти під контроль там Північну Житомирщину, зокрема мій Олевський район і в місті. Тобто вони контролювали саме ці незаконні скупки. Тобто ми розуміємо, з одного боку це питання не врегульоване, з іншого боку кримінальна складова.
Угу.
Ну, я з цим не погодився божевіллям і вирішив все-таки працювати в напрямку легалізації, напрямку оприлюднення інформації, тобто набуття, щоб дане проблемне питання не було розголосу, таки, щоб вище керівництво країни через президентом побачили, що відбувається в наших поліських лісах.
Угу. Угу.
Хочу, вибачаюсь, зазначити, що От кричущим фактом стало минулого року, там в травні місяці, якщо не помиляюсь, там приїзд Продіуса, депутата регіонала на Рівенщину зі своїми там хлопцями-бойовиками.
Да.
Ну, звичайно, там всі звинуватили його, і тобто ми це розуміємо, але з іншого боку, хто організував там 4-5 тисячі людей сільської місцевості, які приїхали, це ж вони вийшли не з під'їзду багатоповерхового будинку, вони приїхали в ліс, де масово добувався раніше бурштин, і там відбулася перестрілка, ми знаємо.
Угу.
Тобто відео, навіть такі самі примітивне відео із камер відеореєстратора, ну, тобто, дало можливість журналістам в Києві побачити, яке божевілля відбувається в поліських лісах.
Угу.
В той час, коли наші хлопці гинуть на Донбасі, інші воюють в поліських лісах.
Перед тим ми ще повернемось до цієї теми. Зараз цікаво, власне, твої припущення, як ти кажеш, мене замовили, хто ці люди, ну, як ти думаєш, чи можеш ти про це говорити?
Знаєте, да, дійсно, є вислів такий «не спой мені вор».
Да, але є припущення.
Тому є припущення, тобто ми...
Адже ти писав же ж не проти всієї мафії, є конкретні люди.
Звичайно, тобто я, розумієте, я ж займаюся журналістикою саме в напрямку боротьби з корупцією, зловживання владою, там, зловживання на держзакупівлях.
І чи погрожували взагалі тобі перед цим хто? Угу.
Тобто бурштин як тема піднялася лише в квітні місяці після революції в Олевську. А як мої колеги-журналісти знають, що я займаюся саме журналістською діяльністю в рамках боротьби з корупцією та її проявами вже тривалий час, тобто до революції, під час революції, тобто є багато людей невдоволених, знаєте, старі корупціонери, саме з Олевська, там, наприклад, міський голова, ну, мені неодноразово погрожував, тобто я про це писав.
Угу.
Наприклад, там, голова районної ради, там, його зять, який, наприклад, здійснив на мене напад, і я навіть писав заяву в міліцію, в прокуратуру з додаванням доказу, тобто я хотів би, щоб ця справа розслідувалась.
Да, ми пам'ятаємо.
А ряд інших недоволених старих корупціонерів, які просто працювали при всіх ладах, грабували наш Поліський край, і вони щиро вірили, що вони повернуться. І революція закінчиться, активісти Майдану, там нова влада відійде в минуле, вони знову будуть працювати. Я категорично з цим не погодився, мені пропонували виїхати з міста, покинути район, бо їм, мабуть, це було вигідно, я відмовився.
Угу. Угу.
Тобто я вважаю, в той час, поки ми молоді хлопці, поки там наші однолітки воюють на Сході, ми повинні сьогодні вести війну із корупціонерами, тому що це не менш важлива війна, і за людські уми, тому що, на превеликий жаль, в провінції, в сільській місцевості рівень інтелектуального розвитку, на жаль, сільської місцевості невисокий.
Угу.
І вони вірять в спекуляції, провокативну інформацію, неправдиву інформацію, яка поширюється тими, хто зацікавлений в збереженні всіх корупційних схем, зокрема і незаконного видобутку бурштину. Я не буду приховувати, що я багатьом людям перейшов дорогу, але є люди, які задоволені моєю діяльністю, які вдячні безмежно, тому що всі знають, хто є корупціонером, але просто не всі так могли відкрито воювати.
Угу.
Коротко.
Я зрозумів, ну тобто ти конкретно не має в тебе припущення, хто міг би, хто конкретно, ну хоча б яка частина.
Ні, немає. Знаєте, найцікавіше. Ні, найцікавіше, наприклад, я можу лише здогадуватись, тобто хай ну, тобто слідчі попрацюють.
Угу.
Я думаю, це можна буде вияснити, раз є дійсно затримані, тобто є, мабуть, є посередник, є замовники, тобто цього нападу.
Угу.
Це дійсно був би там би прецедент по розслідуванню нападу на журналіста, тому що, ну, що я зробив поганого? Я намагався донести вищому керівництву держави, що є проблема.
Угу.
От, наприклад, на одному із телеканалів один із відомих діячів сказав, що були три проблеми в країні, які всі замовчували.
Угу.
Це контрабанда і бандитизм на Закарпатті, бурштин і божевілля на Рівненщині, пізніше на Житомирщині, і незаконні забудови там в Київській області, ну, за межами Києва. Але особи ділилися на три категорії. Одним байдуже, інші були в темі в долі, ті боялися. Тому сьогодні, але з часом, як ми бачимо, навіть поодинокі такі випадки розслідування журналістські, які оприлюднюють і проливають світло на тінь, тобто дають свої плоди. І я радий, що, от, наприклад, там екс-керівник СБУ Наливайченко побачив мої матеріали, пізніше там почав звільняти керівництво СБУ всю вертикаль по Рівненській області, де корупція неймовірно зашкалює.
Угу.
Президент, от, наприклад, я знаю, доповідав по даному питанню. Я радий, наприклад, що там група народних депутатів на чолі там з Бориславом Розенблатом займається легалізацією. Вже в першому читанні проект закону про бурштин уже прийнятий.
Угу.
Тобто процес пішов.
Але як ти вважаєш, от взагалі, як зараз ситуація? Тому що от перед цим голова адміністрації, будучи в студії, сказав, що власне промисловий так званий видобуток, помповий, як я розумію, та, він уже ліквідований, це тільки поодинокі якісь там от частини. Це дійсно так, от ти зараз там. І на твою думку, чи зможе справді легалізація вирішити проблему з цим бурштином? Чи це вірний взагалі шлях, так як ти знаєш?
Ну, звісно,
Чи це просто легалізує той криміналітет і всю ту ситуацію, яка там є?
Ні. Тобто я категорично проти, аби легалізували криміналітет.
Угу.
Тобто, розумієш, справа в тім, що хлопці, на яких сьогодні ми умовно називаємо бандитами, вони теж в певній мірі є порядними. Тобто дехто хоче працювати офіційно, але сьогодні і законодавчого підґрунтя такого нема. І насправді і специфіка роботи в тій місцевості дуже складна.
Угу.
Тобто треба зробити, в першу чергу, що на чому наполягаю я, зробити максимально прості і прозорі умови для роботи, в першу чергу, забезпечуючи роботу місцеве населення, аби не було соціального вибуху.
Угу.
Бо якщо, наприклад, від легалізації поміняється кришування бурштину, то, вибачте, за що ми тоді боролися?
Угу.
Це не хід неправильний. Наприклад, щодо позиції, от я поділяю позицію на сьогодні Сергія Олександровича Машковського, він приїжджав в Олевськ там наприкінці червня і з робочою нарадою виїзне засідання відбувалося.
Угу.
Пізніше, от в день мого побиття в Житомирі, було звітування по даній проблемі незаконного видобутку бурштину. Тобто дійсно слід констатувати, що тимчасово припинений незаконний видобуток бурштину на півпромисловий спосіб, зокрема мотопомпами.
Угу.
Про люди копають лопатами, і ну, на сьогодні, кажу відверто, от я хотів би, щоб мене все-таки наші глядачі почули, я як активіст Не проти того, що прості люди в селі, які не мають роботи і утримують сьогодні сім'ї, лопатами добували той бурштин на тій спотвореній землі. Нехай заробляють там уже все-таки від того гектара двох землі, які ми пожертвуємо, нічого не зміниться, але старші люди в змозі заробити копійку, там, прогодувати свою сім'ю, зібрати дітей до школи, тому що,
Ну, копійку, це, я думаю, так применшено, вважаючи на ті суми, які навіть в Житомирі не заробляють.
ну, я скажу, ні, скажу відверто, скажу відверто, скажу відверто. Лопатою багато не заробляють. Умовно, там, ну, 200-300 гривень на день в середньому. Можна і за нічого не зробити. Да, це не малі гроші, але, розумієте, це дійсно важка робота. Тобто ти ризикуєш життям.
Угу. Угу.
Дуже багато людей постраждали, покалічились внаслідок цього.
То чи не краще дійсно це об'єднати в якесь вже нормальне виробництво, і щоб ці люди працювали офіційно за хорошу зарплату, хоч якась, не знаю, медичне забезпечення, страхове?
Особисто від легалізації я очікую три речі. Перше – звільнення мого рідного краю і всієї країни від Подільського регіону від кримінальної окупації.
Угу.
Друге питання – це легалізація робочих місць із дійсно безпечними умовами праці без дітей. Тому що, вибачте, сльози на очі навертаються, коли я бачу там хлопчиків, дівчат там віком 10 років.
Угу.
Ну, чим керуються люди, коли їх беруть?
Які копають там, да?
І третє питання – легалізація цих робочих місць, наповнення бюджетів всіх рівнів, зокрема місцевого. Тобто, от, наприклад, ми з групою депутатів виїжджали в Клесі в Рівненської області, де найбільше поклади на сьогодні розвідані, де люди добувають бурштин понад 20 років, де є державне підприємство «Укрбурштин», яке, до речі, офіційно кар'єрним способом добуває 2-3 тони на рік. Ну, до прикладу, в Олевському районі до тони могли напівпромисловим в день намити. Тобто, ну, це ми розуміємо, корупція зашкалює.
Ага. <laughs>
Люди дійсно гарно живуть, у них гарні будинки, не гірше, ніж там під Житомиром, під Києвом, гарні паркани, автомобілі, техніка, але
Ну, вже і в Олевському там ми бачили, там вже такі непогані більше, да?
більше заїжджих. Да, але тому що це тільки другий рік. Але з іншого боку, відсутність доріг, відсутність нормальної інфраструктури. Чому? Тому що і так велика кількість безробітних. А з появи бурштина люди взагалі звільнилися з робіт, тому що за 2000 гривень, за півтори, це такі заробітні плати офіційні в наших краях.
Угу.
Люди не готові працювати, вони йдуть, кидають офіційні роботи. Автоматично
Ну, так коли можна за день заробити стільки.
бюджети різних рівнів втрачають надходження і як наслідок немає за що утримати бюджетну сферу. Я знаю, що керівництво області доповідало, що вже на кінець року там не вистачає 12 мільйонів на утримання там бюджетної сфери в Олевському районі.
Угу.
Чому? Тому що люди масово кидають роботу. Треба з цим
Я чув, що навіть судді місцевого форму теж уходять. Судді, з лісництва йдуть люди, при тому, що зарплата там по 4 тисячі.
Ні, ну з лісництва так, про суд не готов сказати, тому що, ну, те, що там суд...
Ну, я чув просто, що судді теж навіть звільняються.
Ну, ні, не знаю.
<laughs> Ні?
Я ще, чесно, не знаю, що звільнення...
Ну, це якийсь, напевно, такий суддя, та якийсь немоторний, та який не знає, як заробити.
Да, звільнення, я не чув, чесно, офіційно про звільнення будь-якого суддю.
<laughs> Не чув, гаразд, ну, можливо, це не офіційно, да.
Наприклад, за те я чув, от, наприклад, зараз, так як я розпочав співпрацю з журналістами, там за останніх півтора місяці зробив з десяток потужних ефірів для багатьох телеканалів, тобто дискредитація відбулася на мою адресу.
Угу.
Тобто я не ображаюсь, але, ну, все-таки трошки боляче, що зробимо добру справу.
Ну, звичайно. Слухай, давай часу то так, оцю ну, якби схему, та, і розставимо там от, як це Цю цепочку, та, чи як ланцюжок, от звідки, що, як. А на даний етап, та, згідно інформації Машковського, криміналу вже немає. Це дійсно так, чи він там є, просто він...
Тобто,
Тобто той, що кришував, що стояв на блокпостах, якому башляли гроші, як кажуть місцеві.
добре, немає, дивіться, 100% немає жодного блокпосту, немає людей зі зброєю, тобто вони принаймні публічно не з'являються ніде, бо були такі випадки, що навіть в магазини з автоматами ходили, навіть посеред Олевська спинялися, це переходить межі будь-якого здорового глузду.
Ага. Ну, так як і все.
І ну, не працюють ці мотопомпи.
Угу.
Хоча я розумію, і багато людей виїхало, тому що насправді от в Олевський район з появою бурштину в'їхало велика кількість криміналітету не тільки з України, але з країн пострадянського Союзу.
Угу. То всі ринулись на північ.
Да. Тобто виїхали, це насправді дуже нагнітає, створює таку неприємну атмосферу.
Ну, це зрозуміло, та, але, власне, от далі ми говоримо, та, про цю ієрархію.
Їх немає.
Зараз їх немає. Що зараз там є?
Але деякі особи залишились. Тобто я думаю...
Які, ну, є там місцями зараз люди, які от далі кришують, яким оці ж ці люди, діти, які платять, чи вони вже чисто самі заробляють?
Ні. Зараз немає чого кришувати, і ніхто нікому не платить.
А кому здають тоді?
Ну, насправді, зараз, в переважній більшості бурштин не здають, тому що в Олевському районі працюють спільні загони міліції, СБУ, прокуратури, там, прикордонної служби, вони вираховують оці неприйомні точки збуту бурштину і їх накривають автоматично, там, реєструють в єдиний реєстр того розслідування, ну, справу і конфісковуючи майно.
От, ну, і що копають, же ж є... Угу. Ну, це зрозуміло, так.
А люди просто копають, тобто в надії пізніше здати, бо рано чи пізно воно легалізується, а в будь-якому разі воно ж не псується, це, зрозумієте, таким бурштином можна поповнювати золотовалютні резерви України.
Ага. Ну, це камінь, так. Ну, зрозуміло, як казав губернатор, можна зробити маленьку Швейцарію в Олевщині. Вважаючи, що там є заповідник, там якби це розумно підійти.
Так.
Ну, та все ж, що там влада, міліція, ну, вже трошки відійшли. Ці люди покарані, що ти знаєш, місцеві чиновники, звільнені якісь, які реально, ну, які, я думаю, це ж для СБУ точно було відомо, хто там кришував і з міліції отримав.
Ні, ще насправді, ну, у нас, я зрозумію, дивіться, насправді СБУ у нас немає там районного відділу СБУ чи управління.
Ясний факт, що не простий сержант.
У нас просто є людина, яка там виконує роль СБУ. Тобто я не ну, наприклад, насправді ні СБУ, ні прокуратура, ні міліція однозначно на місцевому рівні це не могла кришувати.
Угу.
Можливо, хтось міг там із чиновників бути лояльним. Але це настільки насправді сильно, що це рівень області або рівень країни.
Під автоматом.
Тобто це, ну, дуже потужні угрупування, розумієте, не може зробити 10 міліціонерів чи 8, там дві бригади виїзних нашого віку, там 2-3 тисячам осіб розлючених, голодних, ну, одурманених бурштиновою лихоманкою.
Угу. Ну, я це зрозумів, так.
Не може.
Але, власне, от зараз, їх зараз вже не тисячі, їх сотні, та? Чи далі тисячі, тільки просто без мотопомп.
Ну, зараз до тисячі людей, можливо, копає, але без мотопомпи, то це в різних там селах в Лопатичах копають, там в Обище, і, можливо, ще на деяких там маленьких там, в Сущанах, можливо, щось копають мінімальне.
Угу.
Але
Угу. Ну, їх розганяють, чи так як губернатор казав, що таких людей не чіпають?
насправді опозиція влади і губернатора, я теж її поділяю, І з Бориславом Розенблатом спілкувався на цю тему, він теж це підтримує. Тобто в жодному разі на сьогодні не потрібно забирати в людей, простих копачів, можливість заробляти копійку.
Угу.
Але я знаю, що сьогодні загони там правоохоронців працюють і, можливо, когось розганяють. Треба вияснити, зробити якусь нормальну заяву і визначитися. Тобто, ну, визначитися, чи якщо...
Тобто, що ти маєш на увазі? Хто розганяє кого?
Ну, є інформація у мене на сьогодні доходить. Я зранку, наприклад, їхав до Житомира, мені повідомили, що нібито там різні спецпідрозділи там обласного рівня, можливо, і там всеукраїнського в'їжджали і розганяли, ну, там не допускали або розганяли людей, які копають, які викопали ями.
Угу.
Тому що, наприклад, бурштин, ну, за день важко накопати. Спочатку там хлопці, там, чоловіки, команда з 5-8 чоловік копає велику яму, а потім один, другий, третій, можливо, щось знаходять. І то, якщо пощастить, буває, ти копаєш 3 дні, нічого не знаходиш.
Угу.
Тобто шкода людей.
Ну, якщо без мотопомпи, то, звичайно, не розмиває.
Да, звичайно. І насправді, ну, дуже шкода, що виникає такий конфлікт. Ну, ми розуміємо, що порушники одні і інші, але принаймні, на мою думку, але це моя особиста лише позиція, що прості люди з лопатами не створюють проблеми держави. Тобто, да, вони щось руйнують, задають якоїсь шкоди, ну, це шкода незначна. Тим паче людей зараз небагато працює. Хай собі допрацьовують, вони чекають легалізації. Я спілкувався з людьми, да, дехто вороже налаштований, дехто так лояльно, кому декому байдуже, але люди чекають легалізації. Це треба зробити, тобто легалізувати і, наголошую, забезпечити роботою, адекватними заробітними платами місцеве населення в першу чергу.
Угу. Я тебе зрозумів. Власне, як зараз от тобі? Тобі хтось зараз погрожує, ти сміливо ходиш по Олевську, що люди говорять з приводу того, що от відбулося? Чи вони підтримують тебе, чи вони вороже?
Ну, скажу відверто, що зараз мені то не погрожує по великому рахунку.
Угу.
Якщо там якісь анонімні погрози, це не сприймаю, до цього звик, вже в мене імунітет виробився до цього всього.
Ну, як люди тебе сприймають твою діяльність? Я так розумію, як ти казав, не дуже, а три.
Три категорії людей знову ж таки. Є реально таки в будь-якому разі, добувають бурштин, добувають, є люди, яким байдуже. На легалізацію, на добуток, тобто їм байдуже, вони цим не займаються. Є велика кількість людей, яка особливо в сільській місцевості займається бурштином, яка вірить у провокативну неправдиву інформацію і, ну, вкрай вороже налаштовані. Ну, їх можна зрозуміти, бо, розумієте, Радянський Союз виховав людину раба 70 років, за часів незалежності теж зловживали.
Угу.
Я маю надію, що ми це хоч переламаємо.
Ага.
Ну і є все-таки от в місті особливо, тобто є велика група людей самодостатніх, які підтримують, тобто якби не було її підтримки, я цим не займався. Але найбільше мені подобається, є група депутатів, яка цим займається, є президент, от є губернатор, який, от, наприклад, я йому там з гордістю можу потиснути руку, бо він, ну, показав результат. Да?
Угу.
Звичайно, я розумію, що там великі скандали, мабуть, у верхах були, там президент цим займався безпосередньо. Я розумію, що питання бурштину сьогодні не є головною проблемою в Україні, але все ж таки, ми бачимо, до чого це, чим це може завершитися. З іншого боку, у мене руки не опускаються, коли я бачу, як президент конфіскує контрабанду, як оголошує боротьбу з контрабандою, саме бурштину і взагалі контрабандою в будь-яких її проявах і корупцією.
Угу.
Тобто, і він чітко заявив на прес-конференції на початку червня, що він за легалізацію. Друге, на початку липня, коли у Львові він давав вказівку керівникам силового відомства. І третій варіант, ось нещодавна заява, коли в Мукачево, от ми знаємо ці паскудні події, розбірки в Мукачево, і коли йому принесли під час прес-конференції бурштин, там, здається, 80 кілограмів, він дійсно заявив про жорстку боротьбу, бо він розуміє, що там біля міліцейської криші, СБУ, прокуратури, прикордонників, це неможливо працювати.
Ну так, розбір. Ну так.
Але з іншого боку, от мене, наприклад, дивує, от в Житомирській області це другий рік, візьміть Рівненську область. Наприкінці 2014 року обікрали обласне управління міліції. Не райвідділок, а обласне управління міліції. Я, наприклад, відвідував різні обласні управління, в тому числі Житомирське. Там людина може заблукати. Тобто винесли 80, офіційно тільки, це щонайменше, 80 тисяч доларів і 136 грамів бурштину.
Клас.
Це говорить про не те, що співпрацю, а про тісний зв'язок корумпованих чиновників, там, правоохоронців, самих осіб, яких ми називаємо бандоформування бурштинівською мафією. От, наприклад, до мого нещодавно перед моїм побиттям обікрали один з райвідділків в Рівненській області. Там, правда, 20 кілограмів, понад 20 кілограмів дорогого бурштину замінили там дрібним або взагалі якоюсь пластмасою. Тобто,
Тобто, виходить, що у міліціонерів там є бурштин.
так, тобто питання в наступному, що такі випадки кричущі зловживання повинні на державному рівні вирішуватися, до відповідальності притягатися корумповані чиновники, всі посадові особи, тому що ми сплатимо податки, ми ж ризикуємо життям, ми робимо інколи добру справу, а ми бачимо, який саботаж відбувається. Щодо проекту закону, тобто я розумію, от я систематично на всіх зустрічах говорю, легалізація – це добре, але це не панацея.
Угу.
Якщо легалізатором буде старий корупціонер, який 20 років сидів на відкаті, то він не може прокинутися зранку і жити по-новому, йому просто це не властиво. Треба, щоб прийшли адекватні, свідомі люди, які зацікавлені в ефективній роботі, працювати, але чиновники корумповані понесли покарання за свої злодіяння. Отоді, можливо, буде розвиток. Наприклад, я мав приватну поїздку там в травні місяці, здається, з дівчиною до Варшави. На жаль, я не доїхав до Гданська, хоча дуже хотілося поїхати.
Угу.
Я бачив, як працює переробка. Я бачив, скільки ювелірних магазинів. Тобто легалізований бурштин, сотні мільйонів доларів надходжень до бюджету різних рівнів, інфраструктура, інвестиції в галузь, робота товарної біржі, ювелірка працює, тобто бурштин використовується і в ювелірній промисловості, використовується бурштин в хімії, в фармацевтичній галузі.
Угу. Угу.
Сьогодні я знаю, що китайці вже почали використовувати бурштин там в суміші з чимось у енергозберігаючих батареях.
Угу.
Тобто Плюс є ж забобонні китайці собі вважають, ну, хочуть мати, да, амулет, тобто оберіг у якості бурштину, а китайців понад мільярд, і треба всіх забезпечити.
Амулети. Так, відповідно от до цього, до того, що ти говориш, та як ти вважаєш, що так звані ці комунальні підприємства, чи як там буде ця легалізація відбуватися? Тобто варто, щоб наші цим займалися і продавали їм, чи варто допускати, і чи не вийде потім скандалу, коли там, от, наприклад, ті ж поляки зайдуть, чи китайці зі своїм капіталом?
Дивіться, я невеликий експерт, але скажу,
Мені цікаво, як місцеве населення, як місцеве, як настроєні ви там?
що говорив президент. Президент говорив, що Україна повинна стати потужним експортером бурштину.
Угу.
Я знаю, що проект закону, який підтриманий в першому читанні, до другого читання, яке незабаром має відбутися, вже видозмінений. Тобто там вже, окрім комунальних підприємств, і приватні підприємства буде, щоб була здорова конкуренція. Тобто, але всі сходяться на думці, що буде скупка державна, щоб Україна була експортером, купувала населення і постачала вже товар до Польщі, до Китаю, до інших країн.
Угу.
Тобто інтерес держави завжди повинен бути врахований. Тобто, по-перше, економіка, стабілізація і ліквідація цієї дестабілізації цих республік, проголошень до незалежності і тому подібне.
Угу.
Ну, це ж, вибачте,
Угу. А що взагалі еліта ваша там, так звана політична Олевська, як вона настроєна в цілому?
ну, я би не назвав би там, насправді, от, наприклад,
Адже вони так чи інакше залишаться в міських радах, в нових радах.
ну, скажу вам відверто, от, наприклад, нещодавно, от, кричущий факт відбувся, затримали мого колегу, депутата Олевської міської ради від партії регіонів,
Ну, ми там і читали, та, твій пост.
із бурштином.
Та, і не тільки.
В нього забрали силовики 5 тисяч доларів, 13 тисяч гривень і 15 кілограмів бурштину.
Ну так, ми це читали, так. Але чи це повально у вас серед всіх, чи...
15 кілограмів бурштину – це значить близько 20 тисяч доларів.
Так.
Це саме менші розцінки.
Ага.
Це саме менше, можливо, навіть і в два рази більше. Його батько, голова районної ради, який з 2010 року, 2001 року, вибачаюсь, є незмінним керівником партії регіонів, а сьогодні там представником опозиційного блоку, він говорив зазвичай, коли рада зверталася до Гройсмана, Авакова, до президента, до голови обласної ради адміністрації з питання пришвидшити легалізацію або допомогти Олевську у боротьбі з незаконним промислом, він зазвичай звинувачував Авакова в кришуванні.
Угу. Угу.
Хоча це звинувачував в той час, коли він сам займався корупцією, вирізкою лісів масштабної дубів, зокрема, і добутком бурштину і скупкою.
Угу.
Тобто парадоксальна ситуація, і я от, наприклад, вчора із телевізійниками зустрічався, тобто вони вже цю питання, тему піднімають, я хотів би, щоб люди понесли покарання. Наприклад, до прикладу, контрабандний бурштин президент заявив, що буде конфісковувати на користь держави. От я офіційно хотів би звернутися до правоохоронних органів, аби бурштин, який конфіскований, і ресурс були на повний бюджет державний.
Угу.
Зокрема, там допомогли хворим дітям, допомогли сім'ям АТО, військовослужбовцям нашим, тому що у нас сьогодні в бюджеті дирки. І цим, а це, до речі, щонайменше півмільйона гривень, це щонайменше.
Угу. Угу.
Тому ці гроші повинні наповнити державний бюджет.
Угу.
Тобто люди повинні відповідати за свої дії.
Хоча насправді треба легалізувати, звичайно, і Про що ми можемо казати, інакше це буде повально. Але чи зможе ця еліта, так звана, та потім далі не створити якісь корупційні схеми, вважаючи, що, ну, вони так чи інакше представляють цю еліту, скоріш за все, навряд чи вони змінять ситуацію.
Я скажу, якщо нам, молодим особам, вдалося звільнити Україну від Януковича, то я думаю, звільнити Північну Житомирщину від корумпованих чиновників на місцях не проблема.
Дай Боже, Олександре, дякую, що ти прийшов. Дай потисну твою мужню руку журналіста і колегу, і дякую тобі за твою сміливу позицію, за те, що ти далі, навіть після такого інциденту, продовжуєш цю боротьбу.
Взаємно.
В разі чого, ти знаєш, ми завжди готові тебе підтримати. І телефонуй, якщо щось там, не дай Боже, трапиться. Дякую тобі.
Дякую вам. Підтримка журналістів відчутна. Дякую.
Дякую, Олександре. Все, щасти тобі. Дякую, що дивились нас. Це була «Післямова». Залишайтесь з нами і хай вам щастить.